Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про те, як списати дебіторську заборгованість минулих звітних періодів. Що робити, якщо заборгованість знаходиться на балансі п'ять років, сім років і так далі. Як її правильно списати? А, перший момент. Вам потрібно звіритися з контрагентом, визначити природу такої заборгованості. Це може бути реальна заборгованість, тобто ваш контрагент не здійснив оплату або не поставив вам товар. Це може бути бухгалтерська помилка, тому що в бухгалтерію могли просто не потрапити документи, що підтверджують виконання контрагентом зобов'язань. Тоді, власне, немає цієї заборгованості. Насправді, за актом звірки це може бути виявлено. І, зрештою, якщо ви впевнилися, що заборгованість існує і у вас великі сумніви щодо можливості її погашення, у вас є два шляхи. Перший – це списати заборгованість у поточному звітному періоді. Її треба визнати безнадійною, сумнівною і здійснити списання, віднести на відповідний рахунок витрат бухгалтерського обліку. Також ви можете здійснити коригування попередніх звітних періодів. Наприклад, така заборгованість повинна була бути списана у дві тисячі двадцятому році. А таким чином ви проводите списання у тому звітному періоді, в якому це повинно було відбутися, і уточнюєте дані декларацій податкових і балансу, якщо це, в цьому є потреба. А, можливо, і не уточнюєте, тому що списання заборгованості зменшує фінансовий результат. А якщо ви не хочете його зменшувати, в принципі, можете не уточнювати. Крім того, я нагадаю, що є така категорія облікова, як межа суттєвості, і якщо суми заборгованості не перевищують встановленого вашим наказом про облікову політику розміру, наприклад, до тисячі гривень, такі заборгованості можуть бути списані без додаткових погоджень, як незначні суми, невеликі. Я не раджу це робити з заборгованістю перед бюджетом, тому що розрахунки з бюджетом вам повинно, вони повинні бути достовірні, як ви розумієте, але з контрагентами, за якимись телефонними переговорами чи іншим, цілком можна списати таку заборгованість. Також можна це зробити за рахунок резерву, який ви створили, але якщо ви не створюєте резерв сумнівних боргів, це просто методологічна неточність, яка, зрештою, не впливає на фінансовий результат підприємства. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.